Солдатські сини-богатирі. Котигорошки. Були собі солдат і жінка. От як він був собі убогий, то й пішов на заробітки. От раз пішла вона до колодязя, води набрала, та йде, аж бачить, котяться за нею дві горошинки. Вона взяла та й з'їла їх. Як з'їла, і народила скоро двох синів богатирів, що волос у волос, голос у голос. Ростуть ті сини, як з води йдуть, та й кажуть матері: «Підемо ми, мамо, може, дещо зробимо». Пішли, та й стали до якогось там пана дім будувати за 300 карбованців. Звісно, як богатирі заходились, усе ні по чому, за тиждень якийсь і управились. Ото забрали гроші і пішли на базар. «Давай, — каже один, — купимо собі по коняці». «Давай, — каже другий. Ходили, ходили, вибирали, вибирали. Так на якого коня який брат руку не покладе, так той кінь і впаде. Аж ось іде дідок та й питає їх: «Чого ви, солдатські сини-богатирі, журитесь?» «Та ось, дідусю, коней по собі не знайдемо». «А ходімте, — каже, — до мене». Привів на своє дворище, розбив залізні двері, аж там коні огонь їдять, а дим п'ють. Підійшов один брат, поклав на одного коня руку, той тільки головою крутнув. «Це, — каже, — буде мій». От і другий вибрав собі, давай вони за ціну сходитись. «Давайте, — каже, — по 50 карбованців». «Добре, — кажуть. Отдали гроші. «Де б ще нам, — кажуть, — найти собі по шаблі та по пістолету?» «Та у мене і це є». Дали йому і за шаблі, і за пістолети по 100 карбованців, посідали на коней, гайда додому. Мати їх розпитує, що купили. Вони й хваляться, що по коневі, по шаблі та по пістолету. «Ось підіть, мамо, там на призьбі лежать, та й унесіте в хату». Пішла вона, тягла їх, тягла. Цур їм, каже, пек, які важкі. Давай вони тоді ходити на полювання. «Поїдем, — каже один. — Я назнав зайчицю з зайченятами та заберем». Знайшли ту зайчицю, а вона проситься: «Ей, солдатські сини-богатирі, не бийте мене, не сиротіть моїх дітей, я вам по синові на прислугу дам». Що ж, того нам і треба. Забрали таку зайченят та й поїхали. Та так, як попоїздили, так набрали собі усякого звіра: зайченят, лисенят, вовченят, ведмежат, левенят, та тоді усіми поділились так, що кожному припало по одному різного звіра. От пожили ще трохи. Один брат і каже: «Поїду я, може, знайду де батька».
Та взяв, поставив серед двору лату, а на лату кулик нав'язав. Гляди ж, каже, брате, поки я живий буду, то цей кулик стоятиме, а як де подінуся або вмру, то він опаде. Ото сказав та й поїхав. Як поїхав та заїхав аж друге царство, дивиться, стоїть палац, а коло нього хатка. Він і зайшов у ту хатку, аж там живе баба. А що, пита, бабо, можна у вас спочити? То чом не можна? Отпочивай. От він ліг, прикинувся, начебто спить, а сам слуха. Коли це біжить дівчина. Цю ніч, каже, бабусю, привезе циган царівну нашому змієві на пожирання. А та баба, та була куховарка того змія, що сів те царство та людей знищував. Хлопець усе те чує. А як прийшла ніч, він і питає бабки: чи не можна у вас туди на полювання поїхати? Чом не можна, каже, можна. Він забрав свою охоту і поїхав. Приїздить до того палацу, дав вартовим по червінцю, вони його й пропустили. Пішов він у той палац, ходить там, роздивляється, так нема ні духу. Давай він гукати, коли це озивається до нього царівна. А то її циган привів змієві на пожирання, пустив у палац, а сам на дуба заліз. От поздоровались вони, розказала вона йому свою пригоду, він і дає їй шило і молоток. Це, каже, як буде змій летіти та паруси напускати, бий мене цим шилом та молотком. Сказав, ліг та й заснув. От став змій налітати, став паруси напускати. Царівна жаліє хлопця, не будить. А далі, як заплаче, йому сльоза й впала на щоку. Ху, каже, як же ти мене опекла? Дивиться, аж ось і змій. Ху, каже, я думав, що солдатські сини-богатирі на печі ще кашу їдять. Аж один ось де, дуй тічок. І я не буду, і тобі не велю. Тільки зніми ногу із стремена. А тут охота як наскочила, розметала змія. Хлопець тоді узяв голови під одну скелю, язики під другу, а тулуби під третю й поховав. Царівна ж узяла та всю охоту зеленими стрічками і пов'язала, ще йому дала стрічку та й проситься, щоб він і її з собою взяв. Ні, каже, знайдеться той, що тебе візьме. Сів на коня та й поїхав до тієї бабки, а циган тоді з дуба. А, будеш казати, що я змія згубив. Ніде ті діться. Буду, каже. Проводить циган її до царя. Яка йому шана? А то як вернувся до бабки, заснув, то аж другого дня встав. От на другий день знов біжить та дівка. Буде, каже, цю ніч циган другу царівну вести змієві на пожирання. Хлопець усе те слухає, а як облягла ніч, виїхав на полювання. Дав зараз вартовим по червінцю, а сам пішов у палац, аж там і царівна вже. Дає він і цій швайку, і молоток та й каже: як буде змій налітати та паруси напускати, постав цю швайку мені на голову та й бий по ній молотком, як можеш. Як ліг та й заснув. Аж ось і змій. Царівна пошкодувала його колоти, сидить, плаче, а сльоза й упала йому на щоку. О, як ти мене обпекла, каже.
Глянув на охоту, а вона вже й сама не своя, метається. Тільки змій у двір, зараз і почув, хто там є. Ху, каже, я думав, що солдатські сини-богатирі на печі ще кашу їдять. Аж один вже ось де. Дуй тічок. І я не буду, і тобі не велю. Тільки змій ногу із стремена, так охота його й розметала. Хлопець тоді голови під одну скелю, язики під другу, а тулуби під третю поховав. Став од'їздити, а царівна й просить, щоб він її з собою взяв. Буде, каже, той, що тебе візьме. Вона тоді усю його охоту й пов'язала червоними стрічками, ще йому таку ж дала. А циган зліз із дерева та до неї. Будеш казати, що я тебе від смерті визволив? Буду, каже. От цигану така шана ще більша, вже він збирається на першій царівні женитися. Та царівна плаче. Коли це ось за містом той солдатський син-богатир. Вона побачила свої зелені стрічки, а друга свої червоні. Ось то, кажуть, нас врятував от змія, а не циган. Давай тут цигана питати, де він зміїні тулуби подів. Циган не боїться, повів їх на те місце. Ось, каже, під цією скелею тулуби, а під цією язики, а тут голови. Ану, покажи. Каже, хіба ще можна, то стільки треба людей. Тоді солдатський син-богатир поперевертав ті скелі, дістав усі ознаки. Зараз цигана скарали. А солдатський син-богатир забрав старшу царівну. Отдають ото йому од усього ключі. Та й наказують, щоб то в якусь одну то комірку не ходив. Що ж я буду, каже, за хазяїн, що не піду та не повідаюсь, що там таке є. Пішов у ту комірку, аж там віконце. Подивився він у віконце, аж бачить море. Та таке велике. А за тим морем і берег видно кам'яний, а на ньому усе кам'яне. І люди, і звіри, і дерева, і птиця, сказано ж усе. Що ж, каже, я буду за богатир, коли не довідаю, що то за море. Зараз забрав усю свою охоту, осідлав коня, поїхав того моря шукати. Ось скоро знайшов те море, дума, як йому перевестись. Аж ось іде дідок, а той дідок та через море людей перевозив. Він його і питає. Як би мені, каже, діду, на той бік перевестись? Каже, сину, там, де, каже, живе баба Яга, що хто до неї не прибуде, вона його враз каменем зробить. Я, каже, не боюся, вези. Перевіз його дідок і охоту, а солдатський син-богатир та й пішов, знайшов ту бабу Ягу. Поздоровкався та й питає. Чого це тут усе окам'яніло? Підожди, каже, ложечки побаню, так скажу. Стала вона банити ложечки, а він кам'яніє, кам'яніє і окам'янів.
І охота та уся його кам'яніє. Та так, поки вона ті ложечки побанила, він з охотою і окам'янів. Як окам'янів, він зараз, той кулик, що він братові на ознаку не взяв, так і опав. Е, каже менший, десь уже брата на світі нема, поїду я, може, отшукаю. Осідлав коня та й поїхав. От приїздить у те царство, де отой оженився, попросився до царської куховарки переночувати, а його там зараз і признали за того, що пропав. Ти, каже царівна, мій чоловік. А вони ж сказано, волос тобі у волос, голос у голос, такі схожі. Він одмагається, каже, це, мабуть, мій брат. Залишили його жити у царя. Живе він і доручають йому до рук ключі та й наказує, щоб він теж у ту комірку не ходив. Він таки не послухався, пішов у ту комірку, заглянув віконце. Зараз побачив і свого брата, і всю його охоту. Тут же зібрався, тут і поїхав. Приїздить до того моря, знайшов того діда. Перевези мене. Не їдь, синку, там така баба Яга, що хто не прибуде, зараз одурить та й скам'янить. Я, каже, не боюсь, мене не одурить. Перевіз його дід, він і пішов по тому кам'яному царству. Як знайшов ту бабу Ягу, давай її розпитувати, чого це у цьому царстві усе кам'яне? Підожди, каже, я ложечки побаню. Каже, мене не одуриш. Як взяв її за косу, як почав крутити, він крутить, а охота рве, він крутить, а охота рве. Ой, каже, дай мені хоч трохи відпочити. Кажи, де у тебе живлюще цілюща вода? Ходім, каже, отам замурована. Повели його до стіни, він зараз розбив ту стіну, урізав їй палець та й мочив туди. Так той палець і зайнявся. Він знову до неї, то вона й показала йому. Він тоді кинув ту бабу Ягу своїй охоті. Набрав тієї води, зараз брата, охоту і всіх там оживив, посідали на коней і поїхали у своє царство. Той же старший став зі своєю жінкою жити, а менший її сестру взяв, та й досі живуть. Видимо й невидимо. Були собі пан і лакей. То як були ще вони малими, так укупі грались, і все у них зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, що він зробив те й те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз загадує йому. Принеси мені, каже, видимо й невидимо. Той іде, плаче, та й прийшов десь у ліс, та такий страшенний, що господи. Дивиться, стоїть хатка. І він пішов у ту хату та й заховався під припічок. Коли це був обід, приходить дід та й гукає. Видимо й невидимо, подай стіл. Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому всякі напитки й наїдки. От дід напився, наївся, а тоді видимо й невидимо, прибери.
Зараз да все оте і поділось. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. Ану, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо і взялося. Він напився, наївся, тоді й питає. А що, видимо й невидимо, може, тобі у цього хазяїна набридло? Та набридло, каже. Так ходім зо мною. Ходім. Ото і пішли. Він що версту відійде, гукає. Видимо й невидимо, чи ти тут? Тут, тут, хазяїне, не бійся, я не останусь. Хлопці йдуть, бачить він, що покої будуються, людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубає. А що треба підняти, топір устромиться, сам і нагору витягне. Видимо, невидимо йому і каже. Поміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш. От тільки но сказано, а тут і дідок іде, він і каже. Проміняй мені, діду, цей топір на видимо й невидимо. Яке ж воно? Він тоді зараз. Видимо й невидимо, подай стіл. Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука, чому не проміняти? Та й віддав йому той топір. От він вийшов за креш та кличе. Видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало йому знов іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це? Питає, діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка. Ось дивись. Ану, каже, дубинко самобійко, ходи. Та ломачка, як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить, то й звалить. Він тоді до свого. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо і взялось. Дід напився, наївся та й пристав до нього. Проміняй його на ломачку самобійку, та й проміняй. А видимо й невидимо і каже йому. Та й проміняй, бо я знову у тебе як гукнеш буду. Він проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та й гукає. Видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто. Зайшов лакей у трактир, зараз як закомандує. Видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся, та ще коло себе чоловік 10 нагодував, та тоді видимо й невидимо, прибери. Дещо і поділось. А у тому трактирі гуляв вояк, побачив та й каже: це ще не штука, а от штука, ану прути, ну те. Та не взялась прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Ось проміняй, каже, мені, на то є видимо й невидимо. А видимо й невидимо. Та проміняй, каже, я знову у тебе буду. Він проміняв його на тії прути, та тільки вийшов за місто та й кличе. Видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, не бійсь, озивається.
От прийшов лакей до свого пана, а нього саме гості були, та сусідів понаїздило такого. Пан як побачив, що лакей вернувся, кричить: «Ей, подать канчук!» «Ні, каже, підожди. Бий гостей, ломачко самобійко, та добре бий!» Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, що повтікали. І він тоді до прутів: «Прути, ну те!» Як візьмуться ж ті прути коло пана, от як відчистив добре пана, що то йому нічого вже не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір самороб сам таскає, сам рубає, сам і теше, а він тільки походжає і не приказує. Солдат і смерть. Прослужив солдат у царя 33 роки, і вийшла йому отставка. Дав йому цар 3 копійки, він і пішов собі. Ішов, ішов, аж перестрівають його три старці. «Сотвори, служивий, милостинку». «Нате». Вийняв копійку і отдав. Трохи згодом перестрівають його ще три старці. «Сотвори, служивий, милостинку». «Нате». Отдав другу копійку. Під вечір ще три старці просять: «Сотвори, служивий, милостинку». «Нате». Отдав і третю копійку. Йде та й думає, що це воно буде, що роздав останні 3 копійки. Аж ось ще йдуть три старці. «Сотвори, служивий, милостинку». «Нате». Скинув шинелю й отдав. «Ну, кажуть старці, чим тебе, служивий, нагородити, що ти з останнього милостиню сотворив? Проси у нас три просьби». «А що ж я, каже, буду просить? Як задумаю, щоб гроші в кишені були, щоб люльку не накладать і не закурювать, а як загадаю, щоб сама готова була. Та щоб була торбинка така, я про що не подумаю зараз, щоб там і було». «Добре, служивий, іди собі з Богом». Ото сказали та й зникли, наче їх тут і не було. От солдат пройшов трохи, та й думає, подивлюсь, чи не збрехали. Засунув у кишеню руку, так і витяг жменю грошей. Сів ото спочивати, витяг люльку, аж вона вже й куриться. Е, каже, і це добре. Покурив, покурив, та так, не гасячи, у кишеню засунув, вона сама й погасла. Дивиться, летить пара качок, він розшморгнув торбинку і говорить: «А в торбинку!» Так ті качки туди і загули. От приходить він у город, а в тому городі багатого купця був дім такий, що в ньому ніхто не жив, бо там завелись чорти. Він до того купця: «Що даси? Я, каже, можу вигнати чортів». «Як, каже, виженеш, я тебе до смерті догодую». Ото нагодували його, напоїли. Пішов він на ніч в той дім. Опівночі чує, щось стукотить, гримотить. Поміст лопнув, вилазить чорт. «Чого ти?» – питає солдат. «Я тебе з'їм». Солдат торбинку розшморгнув і говорить: «А в торбинку!» Як крикне, так той чорт туди і загув. Зашморгнув його там солдат та вже бив, бив. «Давай, чорт, проситись. Пусти, внукам, каже, і правнукам закажу сюди ходити». Пустив його солдат.
От уранці повів він купця в дім і стали там жить. А прийшлось тому солдатові вмирати, він наказує: покладіть зі мною безпремінно оцю люльку і торбинку. Ото поклали йому те все, поховали його. Приходить він на той світ, дивиться, пекло. Він і убрався туди. Зараз кілочки забиває, амуніцію свою розвішує. Що питає, горілка є? Є. Тютюн є? Є. Огонь є? Є. От рай та край. Ходить по пеклу, муштрується. Аж ось приходить той самий чорт, що він його на цім світі бив. Та як побачив його, як заголосить. Це ж той самий, що мене колись бив. Він нам і тут життя не дасть, треба його якось вижити. Так чорти вже й злякалися. Повиходили з пекла, а його там самого зачинили. Що ж, братці, давайте мірятись, кому випаде, облупим його, та ту шкуру на бочку натягнемо, як на барабан. Ударимо, то може він і вискочить. От помірились, облупили того, якого випало. Натягли шкуру, як ударять, а солдат: «Ах, в похід, в похід!» За амуніцію та з пекла. А чорти вскочили та й заперлись там. От ходить він по тому світу. Ніде немає йому пристановища, аж зустрічає його святий Петро. Іди, каже, в рай, там тебе давно ждуть. Пішов солдат, де там той рай у Бога? Бог і поставив його коло свого палацу на варті. Ходить він, аж іде смерть. Солдат до неї: бабусю, чуєш, ти це куди? До Бога, служивий. За чим? Та спитати, що мені на землі робити. Почекай тут, я піду спитаю. Приходить до Бога. Прийшла, каже, смерть питає, що їй на землі робити. Хай, каже, Бог морить самих старих людей 3 роки. От він вертається та й згадав. А там же в мене брати, вона їх умертвить. Входить та й каже: велів Бог, щоб ти 3 роки самі старі дубки гризла. От через 3 роки знову смерть йде до Бога. Пожди тут, я піду спитаю. Каже солдат. Приходить до Бога. Прийшла Божа смерть, питає, що їй робити. Скаже, щоб 3 роки мертвила самих середніх людей. Він роздумався. Адже в мене там, може, племінники є. Вийшов та й каже: сказав Бог, щоб ти 3 роки гризла самі середні дубки. Спасибі, служивий. Та й пішла. Ото через 3 роки знову смерть прийшла, та така худа. Спитай, служивий, що мені робити. Він пішов. Прийшла Божа смерть, питає, що й робити. Хай, каже, мертвить самих маленьких дітей. І він і згадав, що у нього є онуки. Виходить та й каже: сказав Бог, щоб ти ще 3 роки гризла самі молоді дубки. Подякувала смерть і пішла. Через 3 роки приходить, а солдат не углядів її, вона й проскочила сама до Бога. Як прийшла, то й розжалілась, за що її Бог голодом карає. Це він тобі все набрехав, піди його самого ще раз умертви. От вийшла вона до солдата та й каже: подавай душу. А солдат розшморгнув торбинку та й каже: а в торбинку. Вона у неї і вскочила. Він зашморгнув її там та й закинув у болото.